Так, що тут у нас? Кулька, вовняний светр, шарфик теж вовняний, шкарпетка і рукавичка теж вовняна. Паперова серветка. Була. Так, надимаємо кульку. Не вдається? Попросіть когось з дорослих. Підносимо кульку до папірців. Нічого не відбувається. Чому? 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 А, тому що сама по собі кулька нічого притягнути не може. А тепер потремо кульку об вовняний светр. Ха-ха-ха! Або об шарфик, або шкарпетку, чи рукавичку. Підносимо до папірців. Ах, вдалося! Ха! Кулька притягує клаптики паперу! Чому? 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 А, тому що при потиранні вовняна річ віддає кульці енергію. І кулька отримує силу притягувати папірці. Можна перевірити експериментально.